Ми перші, ми перші, ми перші.
Вчителі третьої полтавської школи разом із першокласниками ідуть із обласної бібліотеки, поспішають на урок математики.
Сьогодні було більше часу витрачено на те, щоб роздягнутися вранці, коли батьки привели, а потім одягнутися, щоб піти до бібліотеки. Ну, ми стараємося, трішки змерзли, тому відпускайте нас швиденько.
сьоме жовтня у народному календарі – Фекли Заревниці. У цей день прибирали на грядках буряк, що залишився. Вважається, із Фекли дні швидко убувають, а ночі темнішають. Саме у цей день наші пращури починали молотити хліб ціпами. Роботи починали з півночі, а перед цим збиралися навколо іменинного вогню з піснями і пригощаннями. У наш час люди до холодів готуються просто, утеплюються.
Да. Очень. Підготувалися, ми дивимося прогноз погоди, готуємося.
Холодно, дуже, дуже холодно.
Не підготувалися, тепліше не вдягнулися?
Та ні, ну я вибігла з хати і думала, сьогодні буде тепленько, а то підвела погода <laughs> трішки.
Отлично.
Не холодно вам?
Ні, я холода не боюсь.
Прохолодно.
Олександра вже рік за будь-якої погоди пригощає полтавців за їхні гроші кавою. Сьогодні перехожі чимало випили кави, говорить, і справа не у ранковій традиції, просто похолоднішало. У моді нині закриті кав'ярні. Духовна столиця поступово переходить на прохолодний режим. Традиційно вщент заповнені літні тераси та кав'ярні поступово позбуваються своїх відвідувачів. Психологи рекомендують, якщо вам слід створити романтичну або затишну атмосферу на побаченні чи діловій зустрічі, візьміть філіжаночку кави та переходьте до теплого приміщення. Не мерзніть.
Ну, постійні клієнти то полюбляють на вулиці посидіти. Свіжий воздух, побачити людей, <laughs> себе показати. Але так, більшість перейшла до зали вже.
Побільшало роботи і у вуличних прибиральниць.
Ну а як же, сьогодні листя падає. Газони почистити треба. Он там взагалі не чистять, ні газони, нічого. Просто магазини не вбирають.
Синоптики попереджали про значне похолодання із сьомого жовтня. В Україну прийшло холодне арктичне повітря із півночі.
Сьогодні впродовж дня ми перейдемо, скажімо так, рубеж, да, осені. Температура повітря впродовж дня середньодобова знизиться нижче восьми градусів, а це вже початок опалювального сезону. В, скажімо так, з восьмого по п'ятнадцяте жовтня температурний режим буде не просто низьким, а дуже низьким, який трапляється в першій половині жовтня досить таки рідко.
Любителі нічних прогулянок містом мають готуватися до температури у нуль три градуси тепла. Впродовж наступного тижня, незважаючи на сонячну погоду, у день, говорять синоптики, очікуємо сім-десять градусів тепла, переважно без опадів.
А із шістнадцятого жовтня температура навіть поступово підвищиться до двадцяти градусів. Майже літня погода радувала українців досить довго. Спеціалісти говорять, що жовтень цьогорічний на кілька градусів холодніший за середню норму. На щастя, для жителів міста погода без опадів. Та цьому не радіють аграрії. Для посівної це погано.
На жаль, опадів до, скажімо так, першій, другій декадах, тобто до двадцятого жовтня, опадів суттєвих, ефективних опадів по території області не очікується. Бабиного літа у нас не було в цьому році, тому що у нас було звичайне літо. У нас літо закінчується, коли середньодобова температура знижується нижче п'ятнадцяти градусів тепла. А таке у нас було до сьогоднішнього дня.
Максимальна температура у цей день за останні сто двадцять років була близько двадцяти шести градусів у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році, а мінімальна у більш ніж чотири градуси у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році. Юлія Логвиненко та Микола Янко бажають глядачам не сперечатися із погодою і одягатися тепліше.